Сьогодні поговоримо про корені. І перше, що потрібно знати, що корінь, він як губка. Тому щоб він втонув, він має набрати в себе воду. А також всі корені мають заселитися бактеріями. В залежності від породи дерева, вони або швидше, або повільніше вбирають в себе воду, а також більше або менше фарбують її. Порівняємо найпоширеніші породи коренів. Мангрове коріння завжди виглядає масивно, воно досить довго тоне, досить сильно фарбує воду, але воно значно твердіше, ніж інші породи, і служить роками. Мопані та кораловий корінь, вони також дуже тверді породи, досить сильно фарбують воду, але плюс в тому, що вони спочатку важкі і вони дуже швидко тонуть. Але вони більш фактурні і також дуже довго служать в акваріумі. Ще одна цікава порода – це корінь лабіринт. Це така новинка на сьогоднішній день на ринку. Ще одна тверда порода, яка швидко тоне і в меншій мірі фарбує воду. Різноманіття форми та фактури дозволяє створювати справді дуже цікаві композиції. До речі, щодо фарбування води, крім породи е, кореня, також впливає об'єм вашого акваріума. Тому що, наприклад, якщо ви в маленький акваріум поставите велику корягу, навіть азалію, будьте готові, що вода може досить сильно пофарбуватися. І навпаки, якщо в великий акваріум поставити корягу невеличкого розміру, то фарбування води не буде помітним. І найпоширеніший корінь – це, звичайно, азалія. Величезний вибір форм та розмірів, дуже швидко тонуть і практично не фарбують воду. І саме азалію ми обрали для оформлення ось цього акваріума. Також можна використовувати і місцеві породи дерева. Досить популярні це виноградний корінь, а також корені фруктових дерев. Це, наприклад, яблуня, груша, вишня і тому подібні. І, до речі, корені фруктових дерев дуже гарні у воді, вони мають насичений яскравий колір. Також можна використовувати вербу або вільху, але в них є один мінус – вони можуть не тонути роками. Наприклад, в цьому акваріумі корені вільхи стоять уже рік і вони досі не потонули. Вони прижаті каменем або е, вставлені з використанням розпорок. Категорично не можна використовувати всі хвойні породи дерев, такі як сосна, ялинка і тому подібні, а також акацію. Вони виділяють смоли прямісінько в воду і труять рибок. А такі породи, як дуб, клен, горіх, виділяють дуже багато дубильних речовин і потрібно бути готовим, що з фарбуванням води постійно доведеться боротися.
Чи потрібно якось обробляти корені перед використанням? Ні, корягу не потрібно кип'ятити, дезінфікувати і попередньо якось обробляти. Це природній декор, і він просто має пройти етапи встановлення в акваріумі. А будь-яка обробка тільки сповільнює цей процес. Отже, спочатку корягу потрібно або приклеїти до каменя, або придавити, тому що перший час вони вспливають. Для цього можна використовувати спеціалізовані клеї, це ми показували в попередніх відео. Якщо відбулося сильне фарбування води, то фарбу можна вивести, наприклад, за допомогою пурігена. В цьому акваріумі коряга встановлена вже тиждень, і вода пофарбувалася зовсім не суттєво, це майже непомітно. Також на корягі з'явився ось такий слиз, це деревина заселяється бактеріями, природній та нормальний процес в перші два тижні. Цим слизом харчуються сомики, тому сьогодні ми їх сюди і запустимо. В цей акваріум ми запустимо Севілію Бефортія Леверетті та е, Гастромізона Red Tail, а також е, трошки сіамських водорослеїдів. І для початку їм потрібно підлити трошки води з акваріума для адаптації. До речі, хочу показати зміни, які трапилися з цим акваріумом за тиждень. По-перше, ось така кількість води випарувалася всього за тиждень. По стіночкам починає з'являтися ксенококус, трошки осіло е, бруду на листях анубіасів, коряги, і вони трошки взялися таким коричнюватим бурим е, нальотом, який мають обгризти сомики. Ми зачекали близько п'ятнадцяти хвилин і тепер готові випускати сомиків в акваріум. Це будуть перші жителі цього акваріуму. Отже, ми запустили сомиків, які зараз мають підчистити трошки цей акваріум. І так само випускаємо сіамського водорослеїда. А також додамо жменьку неритин.
Равлики неритини дуже гарно вичищають наліт на склі та декораціях акваріума, і при цьому вони не розмножуються. Також ми встановимо сюди аерацію, щоб зменшити кількість гниття в акваріумі. А в наступному відео ми зробимо тестування води в цьому акваріумі, покажемо, які параметри в ньому, можливо, трошки навіть їх змінимо. Тож слідкуйте за наступними відео. До речі, підписуйтеся, хто ще не підписався, попереду багато цікавого.